Сьогодні ми підписали меморандум з районом номер один по будівництву будинку для багатодітної родини, п'ять дітей, чоловік, дружина.
Під Херсоном познайомилися з родиною, яка досі намагається там жити, але оскільки там і постійно обстріли досі, і вони намагалися приїхати в сусіднє село, його теж обстріляли. От зараз частина сім'ї знімають десь в Миколаєві одну квартиру, частина сім'ї живе там в сараї, по суті. І ми, коли з ними познайомилися, зрозуміли, що досить насправді цікава родина, в них п'ять дітей, в них чоловік з дружиною досі намагаються якось працювати, щоб все ж таки підтримувати на плаву таку велику родину. І тоді ми, оскільки вже почали тут будувати з пані Світланою будинок, ми побачили, що дійсно в Ірпіні є дуже гарний відгук адміністрації, всі йшли дуже нам на контакт, ми швидко погодили всі виконавчі документи. І буквально за, я думаю, тиждень ми отримали всі, всі дозвольні документи, почали роботи, і це нам пришвидшило виконання всього проекту, і зараз, да, пані Світлана вже там живе. Будинок для пані Світлани вже збудований, і тоді ми, да, звернулися з ідеєю виділити ділянку для цієї родини, і дійсно ми, ми навіть були шоковані, що це так швидко все зрослося, і ми встигаємо навіть до кінця двадцять третього року вже переселити цю родину. Ми обрали цю родину, тому що вони по всіх критеріях підпадають. Тобто в них і повністю зруйноване житло, в них немає взагалі куди переїхати, вони багатодітні, плюс одна дитина взагалі маленька до року. І наступний момент – це те, що сам, самі батьки, вони активно включені, от все, що потрібно, вони швидко роблять. Ми вирішили зробити дом а, от такого формату.
Угу. Скільки квадратних метрів цей будинок?
А він сто десять жилої площі. Цей має бути так само каркасний дерев'яний будинок по американській технології з нашими партнерами. Скоріше за все, це буде, да, Burkholder Group, це американська компанія, яка займається виробництвом каркасних будинків вже шістдесят сім років. Перевага каркасних будинків в першу чергу в енергоефективності і в швидкості будівництва. Швидкість будівництва в рази швидше, ніж будь-яка інша технологія. І плюс ми можемо коригувати проект по ходу. І наступний момент, ну, насправді, я не можу сказати, що він набагато дешевший, але він реально ціна-якість найбільш оптимізований.
Наш благодійний фонд почав працювати в квітні місяці двадцять другого року, якраз після тільки деокупації Київської області. І перша, перше місто було Гостомель, друге Ірпінь, куди ми, в принципі, заходили на те, щоб тут допомагати розгрібати якісь завали, розбирали там багатоквартирні будинки, дивилися, як ми можемо бути корисними. І потім, з, чи з плином часу, ми переформатувалися те, що почали будувати, ремонтувати будинки. І просто отримавши такий відгук від адміністрації, ми зрозуміли, що нам цікаво працювати з Ірпінем і в майбутньому так само, якщо є можливість нам обирати громаду, то ми в першу чергу от і дивимося на ті громади, які йдуть активно на співпрацю. У нас наразі Ірпінь, мабуть, це найперша громада, в яку, на яку ми дивимося.